Всіх вітаю на каналі Crypto FOX. Давно я не знімав відео, але на то були причини. Як ми всі знаємо, на мою країну напала країна-агресор Російська Федерація, тому у мене були справи, я займався деякими іншими важливими справами, і, як ви чуєте, вже мовлення моє змінилося, і я вважаю, що це буде правильним. Але все ж будемо працювати, коли на це в нас буде час, тому погнали. Сьогодні маємо проект такий під назвою TFI. Зроблений він на блокчейні Polygon. На даний момент вони вже мають 36 і 350 тисяч інвестицій. Максимальна кількість монет 276 тисяч, 276 мільйонів. Це не є багато, тому ми можемо очікувати непоганий ріст від цієї монети. Будуть ще продажі на Communitas і Sports Network по 16 центів. Я нікого ні до чого не запрошую, тому просто показую проекти, в яких я сам приймаю участь. Далі, як і що тут робити, і чому потрібно щось робити взагалі. Маємо таку роздачу, аірдроп на 30 мільйонів їхніх монет. Можете самі множити і враховувати, скільки це в доларовому еквіваленті. <clears throat> Якщо буде по 16 центів монета, то самі зрозумієте, це десь приблизно 5 мільйонів доларів. Зараз можна отримати частинку від цього банку. Що нам потрібно робити? Швиденько показую, просто робимо обміни, нікуди ваші гроші діватися не будуть. Я показую зараз вам, як найвигідніше це робити. Міняємо один USDT в один USDC. Робимо обмін. І за це отримуємо 110 їхніх Sugar Cubes. Тобто англійський у мене не надто добрий, але що маємо, то маємо. За це отримували 110 цукру. В даний момент у мене 833 тисячі їх. 2 місяці як фармлю я їх, тому таке і маємо. Людей не надто багато в даній роздачі, тому є всі шанси відірвати гарний такий шматок від цієї роздачі і далі очікувати роздачу самих монет. Також можна на даній платформі зробити стейкінг, це USDT, Polygon, USDC, Ефір, Bitcoin, Solana. Я просто закинув такі маленькі суми, щоб вони просто були, типу, як активність на даній платформі. Є Discord досить активний.
Є інвестиції, невелика кількість монет, 276 мільйонів, як я вже сказав, і плюс інвестиція в 36 мільйонів, плюс будуть ще залучені кошти з усіх продажів. Тому, я думаю, досить непогана ціна може бути на дану монету. Тому пробуйте, будь ласка, нічого важкого тут немає. Всі ссылки я залишаю. Також дуже сильно прошу вас підписатися на мій телеграм-канал. І всім удачі і до нових зустрічей.